Привіт, дівчатка! Хочу вам показати своє друге замовлення компанії Оріфлейм по сьомому каталогу. У мене тут клієнтське було, я вже його, правда, віддала, але покажу вам, що віддала. Зразу перепрошую за свої руки, тому що активно зараз веду війну з бур'янами на городі. У нас поки нема дощу, підсохло, треба щось робити, бо е, так як ляли дощі, бур'ян виріс ого-го. І так як я е, ну, полола ручками, зараз мені будуть писати за недоглянуті руки, дівчатка, повірте мені, кожного вечора роблю всякі ванночки для рук, ну, щоб трошечки вимити, тому що руки дуже страшні після бур'янів. Бур'яни, земля, да, дуже репають, страшні. Але сьогодні, так як я вже була на городі і зараз зніму вам відео, поставлю на загрузку і знову побіжу на город, то вибачте, дівчата, але нічого з цим не зробиш, нікуди це не дінеш. Я буду старатися, щоб якомога менше мої руки попадали в кадр. І зразу прошу за це вибачення. Ну, хтось зрозуміє, хтось все одно напише всяку каку. Так, поїхали. У мене замовлення невелике, була б не робила, але було клієнтське, мусила робити. Тому що клієнтка постійна, правда, замовила такі дрібниці, але постійним клієнтам треба годити. сорок балів. Так, зразу покажу, що в мене клієнтка забрала. У мене клієнтка забрала три ось таких тандерке, а всі були ці такі жовтенькі вона брала. Я четвертий взяла в наявність, нехай буде, буває, хтось питає, а в мене немає. Е, так, далі. Клієнтка ще забрала отаку помаду. Е, це, бачите, це в мене. Я взяла дві, думаю, нехай вибирає. Ось такі. Я вам зараз в каталозі покажу, які кольори. Які в мене, я взяла дві, щоб вибирала. Вона сказала щось таке ніжно-рожеве. Я взяла два. І вона собі один взяла, а другий сказала, може, пізніше забере, подумає. Я брала, хотіла взяти м'яку корицю, не було на складі. Взяла запорошену ліловий. Ну, м'яку корицю вона хоче теж. Коли з'явиться на складі, то я буду ще її замовляти. Взяла запорошену ліловий, і в мене його клієнтка забрала, а це у мене залишилося запорошено рожевий. Ось, зараз я вам ще раз його покажу. Такий він ніжно-рожевий. О. Ось, такий він ніжно-ніжно-рожевий. Ну, це е, такі кольори ходові, тому, думаю, він у мене не затримається. Собі залишати не хочу, бо дуже маю багато е, засобів для губ і мало ними користуюся. Е, взяла е, скраби, зараз дуже гарна ціна. Е, в мене є клієнтка, яка їх полюбляє, і в мене теж один залишився. Тому буду, е, думаю, що два залишу собі, а то буду пропонувати клієнтці. А як не забере ніхто, то нічого страшного, в мене не пропадуть. Також взяла водичку. Це з аутлету.
В старому дизайні зараз оновили. Чому взяла? Це взяла для свого сина. Йому дуже сильно, він якось сидів, от е, хто мене за мною стежить, знають, що дев'ятнадцятого травня у моєї дитини було день народження. І дев'ятнадцятого травня ввечері він щось сидів, перебирав мої чоловічі тестери, ну, пробнички, і знайшов цей. І каже: мама, така класна вода, так гарно пахне. І якраз дев'ятнадцятого травня я розмістила заказ і кинула цю водичку. Думаю, подарунок ми вже йому подарували. Але ще буде додаточок такий невеличкий до подарунку, подарую йому ще водичку. Трошки пізніше, але подарую. Так як йому дуже сподобалося, то, думаю, візьму. Тим паче, що в старому дизайні вона ще трошечки дешевша, чим в новому. І термін придатності в неї до десятого двадцять дев'ятого року. Тому непоганий варіант. Так, замість плати за доставку я взяла туш знову. Знову? Да, знову. Минулий раз і цей раз. Нехай буде, туші в мене буває, просять. Взяла три тестера. Це, мені здається, всі три Love Potion. Це Love Potion Sensual Ruby. Нехай буде в наявності, я отак взяла. Love Potion Secret. Бо я такі тоді сліпими зата... і Love Potion, сліпі затести, коли дівчаткам посилала, то на знайомство пороз... порозсилала тестера, а тепер хочу знову собі взяти, тому що в мене, е, мені так зручно, чим е, ходити з флаконами, да? Тестери кинула, якщо хтось хоче парфуми обрати, мені так зручніше. Можна тестер даже, под... там, наприклад, якщо хтось хоче спробувати, я можу тестер подарувати, людина собі поносить, розносить і тоді вже е, точно замовить е, парфумчик. Так, це вже два залишилося продукти, це я заміняла за сердечка, це сто сердечок і це сто сердечок. Елві в мене є поціновувачка Елві. І я думаю, що вона в мене цю водичку забере. А це взяла собі, тому що я вже роздарила, в мене були в запасах, я пороздарувала. І в мене закінч... мій закінчується вже менше половини, а в мене взамін нема. От мені, бачите, як? У мене взамін нічого нема. О, ось таке. То буде мені в запасах. І тим паче, що дуже хорошо за сердечко, там він щось шістдесят дев'ять чи вісімдесят дев'ять гривень. Супер. Ось. Ось таке у мене було замовлення, невеличке, робила заради клієнтки, і вже так, як моя дитина, я якраз мала оформляти замовлення, і моя дитина сіла, каже: мама, де твої тестери? Я кажу, ось. У мене ціла коробочка теж з тестерами. Мені так зручно давати людям, тестувати. І от. Я так, буває, як роблю замовлення, там кину кілька штук, ну, най буде. Ось таке в мене замовлення по сьомому каталозі, каталогу, дівчатка. Тому ось таке. Невеличке, але приємне. Все, дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.